Ще понад чотирнадцять мільйонів гривень з міського бюджету спрямували на пріоритет «безпека і оборона». За ці гроші підсилять нацгвардійців, прикордонників, а також спецпризначенців, яким закуплять засоби РЕБ, що блокують ворожі Б П Л А. На п'ятдесятій сесії міськради гроші виділили й на інші пріоритети громади.
По пріоритету стійкість ми тут передбачаємо видатки на встановлення сонячних електростанцій в наших двох лікарнях. Це мається на увазі перша лікарня клінічна і лікарня швидкої медичної допомоги. Передбачаємо кошти на придбання генераторів для наших шести ліцеїв, щоб вони більш повноцінно і стало працювали під час можливих блекаутів.
Також депутати підтримали встановлення пам'ятних знаків на території вінницьких ліцеїв двадцять другого, тридцятого та тридцять третього. Такі зони вже облаштували та відкрили на території трьох інших закладів за ініціативи родин полеглих оборонців.
Виділяються кошти на встановлення пам'ятників, і поступово біля кожного закладу загальної середньої освіти буде встановлений пам'ятний знак, тому що наші люди, які загинули, які поклали своє життя за свободу України, і вони живуть стільки, скільки про них пам'ятають. І саме їх життя є прикладом для виховання нашого свідомого українського патріотичного молодого покоління.
Також депутати збільшили видатки на компенсацію соціально вразливим вінничанам за купівлю і встановлення інверторів напруги та акумуляторів живлення. Такі ж пріоритети бюджету Вінницької громади залишаться і на наступний рік – безпека та оборона, стійкість і турбота. Тож у дві тисячі двадцять п'ятому соцпрацівників, що працюють із кризовими сім'ями, побільшає.
Будуть займатися саме в кризових кімнатах, куди будуть переправлятися ті люди, чи сім'ї, чи жінка, наприклад, з дитиною, яка постраждала від домашнього насильства або насильства за ознакою статі. Це і підкріпить і соціальну службу, і буде належний такий наданий супровід тим сім'ям, які того потребують.
Держава підсилила працівників соціальної служби Вінницької громади тринадцятьма планшетами, аби жителі отримували послуги швидше. Також уряд покриватиме витрати на харчування учнів початкових класів протягом двох місяців. Втім, і раніше вінницькі школярі з першого по четвертий клас харчувалися безкоштовно. Це забезпечувала міська влада. Поза порядком денним депутати затвердили звернення до міст-побратимів Вінниці у різних країнах світу, аби проінформувати їх про план перемоги та закликати підтримати його. Катерина Соколюк, Олег Літвінцев. Новини за день, телеканал ВІТА.